Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Відгадайте загадку. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають. Що це, дітки?
Jamendo.com.
Так, це зорі. Роздивіться уважно малюнок і знайдіть прилад, через який ми можемо спостерігати за космічними тілами.
Jamendo.com.
Покажи планету Земля.
Jamendo.com.
На чому можна полетіти у космос?
Jamendo.com.
Покажіть одяг космонавта. Знайдіть тінь від космічної ракети.
Jamendo.com.
А тут?
Jamendo.com.